Понеділок, друге липня, і в цій студії ми підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минув. На минулому тижні Україна і Надвірнянщина в тому числі відзначали День Конституції. А сьогодні, другого липня, своє професійне свято відзначають податківці. Враховуючи значну роль Державної податкової служби України у забезпеченні реалізації податкової політики, президент України двадцять четвертого жовтня дві тисячі п'ятого року підписав указ, згідно яким професійне свято податківців в Україні відзначають щорічно другого липня. А двадцять восьмого червня – День Конституції України, яка була прийнята на засіданні Верховної Ради тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З нагоди цього великого державного свята в Надвірні пройшли урочистості у районному будинку культури.
З нагоди відзначення Дня Конституції України в Надвірній у головному залі міста, районному будинку культури зібралась громадськість міста і району, представники духовенства, представники районної і міської влади, представники громадсько-політичних організацій, політичних партій, молодь міста. Конституція нашої держави, розпочав свій виступ голова районної ради пан Василь Попович, є тим документом, який характеризує нашу державу, регулює відносини між гілками влади, між багатими і недужими, між людьми старшого віку і дітьми. Це закон, який є основним і головним у державі, визначає обов'язки і права громадянина України. Заступник голови ер де а пані Богдана Ковалюк зазначила, що внесення змін у чинну Конституцію – процес болісний, але потрібний. У переддень свята побажала всім краянам дисципліни і витримки, зазначивши, що основний закон України – це основа для нашого життя і діяльності. В цей день нехай до всіх завітає радість, щастя і розуміння цього дня, підсумувала Богдана Ковалюк. Проаналізувала і розповіла про конституційний процес на українських землях студентка Львівського національного університету імені Івана Франка Наталія Тиханська. В честь шістнадцятої річниці Конституції Української держави в ер бе ка був даний великий святковий концерт. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року перша Конституція Української держави закріпила незалежність України, яка була проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і закріплена референдумом українського народу першого грудня. Конституція – це такий документ, посягання на який захищається зброєю українського війська. Конституція пишеться навічно, раз і назавжди, для внуків і правнуків, для всіх часів і народів. На затверджені прапор, герб, гімн, кордони України, на записані права громадян, на соборність держави, на українську мову як єдину державну мову в Україні посягати неможливо. В противному разі це буде найтяжчим злочином, який суворо карається.
Останнє засідання колегії Ер Де А, яке відбулося двадцять шостого червня, розглянуло ряд важливих питань, що стосуються життя району в осінньо-зимовий період, підготовки до нового навчального року та ряд інших питань. Вів колегію голова Ер Де А Володимир Калічко.
Колегія Ер Де А заслухала всіх керівників підприємств паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства про роботу під час минулого опалювального періоду і підготовку до роботи в новий осінньо-зимовий період. Як зазначив голова Ер Де А пан Володимир Калічко, непогану оцінку їх роботі дала минула надзвичайно морозна зима, яку наші підприємства відпрацювали з честю. Іспит витримали добре і цю планку слід тримати і надалі. Про завершення навчального року та хід підготовки до нового доповів начальник відділу освіти Ер Де А пан Михайло Винник, який розповів, що бюджет освіти району сто сорок сім мільйонів гривень. Всі шкільні заклади перебувають в режимі ремонту. Особливо тішить те, що наші чільники обома руками вчепились в програму спорудження по сільських школах теплих внутрішніх туалетів для дітей і вчителів. Тут просто немає слів сказати, яку добру справу вони роблять. Традиційно наші школи для всіх дітей стали другим батьківським домом, і тут слід зазначити безцінну роль самих вчителів. Про це в першу чергу підкреслив начальник відділу освіти Ер Де А пан Михайло Винник. Ситуацію в освіті прокоментували також голова Ер Де А пан Володимир Калічко та голова районної ради пан Василь Попович.
І що стосується харчування, так само прорахувати і е, тоді звертатися до області, область нехай звертається до Києва, щоб на законодавчому рівні нам дозволили харчувати тільки дітей, які дійсно потребують тому, а не всіх підряд.
Про життя буття Делятина на колегії доповів пан Михайло Косило, селищний голова, який наголосив, що проблемами Делятина є ремонт доріг, тротуари, берегоукріплення, роздягалка на стадіоні. Володимир Калічко сказав ці питання одразу включити в повістку роботи на цей рік. А загалом делятинці намагаються тримати Делятин на гідному місці, підкреслив селищний голова пан Михайло Косило. Колегія Ер Де А розглянула питання дотримання санітарного законодавства в лікувально-профілактичних закладах району. Користуючись присутністю на колегії головного лікаря Це Ер Ел пана Сергія Ємельянчука, сільські голови переговорили з ним всі поточні справи, які треба зробити по сільських медичних закладах. Колегія також проголосувала питання про районну програму правової освіти населення до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Незабаром в Надвірні може з'явитися своя льодова арена, а також буде встановлено нові комфортні автобусні зупинки. Про це говорили міські депутати на останньому засіданні сесії Надвірнянської міської ради. Обранці також заслухали звіт голови за роботу мерії в міжсесійний період, обговорили проблему перевантаження центру міста транспортом та приймали положення про єдиний реєстр дітей, котрі мають навчатися у дитячих садочках міста. Та про це, а також про інші події більш детальніше у середу, четвертого липня.
А нещодавно Міністерство освіти, науки і молоді України представило новий стандарт з початкової загальної освіти. На минулому тижні вчителі Надвірнянського району ознайомились із нововведеннями та поділилися своїми думками про нові стандарти із нашими кореспондентами.
Запровадження нових стандартів вимагає від дітей не просто самовіддачі, а щоб вони, йдучи до першого класу, уже володіли певним багажем знань і в навчальному процесі опрацьовували значно більший обсяг інформації, ніж це вимагалось від діток до запровадження нових стандартів. Для успішного запровадження нової програми Міністерства освіти простого бажання та наполегливості діток, що йтимуть до першого класу, замало.
Програма початкової школи складена на основі програми дошкільної програми «Я у світі». Якби виконувалася програма дошкільної освіти «Я у світі», звичайно, початківцям було би легше опановувати ту програму, яка поставлена перед нами. Ну, а як, як ми її опануємо, як ми її реалізуємо, будемо бачити, коли попрацюємо хоча б перший випуск дітей, там ми будемо бачити. Ну, програма важка, звичайно. Важка тим, що, наприклад, в другому класі, в першому класі освітня галузь математики передбачає вивчення нумерації в межах сотні. До того в нас того не було.
Крім цього, для дотримання нових стандартів, які почнуть діяти з першого вересня поточного року для початкової освіти, необхідні спеціалісти, яких готували викладати діткам молодшого шкільного віку, а це кардинально інший підхід до викладання, особливо коли йдеться про технічні предмети.
Новий предмет «Сходинки до інформатики» потребує спеціальних фахівців, які б могли викладати у початкових класах спеціалістів. Ну і так само вивчення іноземної мови з першого класу також потребує спеціально підготовлених людей, які знають методику викладання у початкових класах.
А поки ще не розпочався новий навчальний рік, вчителі самі ознайомлюються із усіма нюансами нововведень, діляться досвідом та баченням вирішення складних організаційних проблем. Чого намагається досягнути Міністерство освіти і науки, молоді та спорту, збільшуючи навантаження на першачків, створити покоління геніїв, та чи не зіграють такі дії кардинально протилежної дії, і який вплив матиме це на фізичне та психічне здоров'я діток, зокрема, та нації в цілому? Судячи з усього, однозначної відповіді ми поки ще не отримаємо. То чи варто ставити над дітьми експерименти, не знаючи, яким виявиться їхній кінцевий результат?
Саме сьогодні, другого липня, розпочинається вступна кампанія до вищих навчальних закладів України, яка триватиме до тридцять першого липня. У дві тисячі дванадцятому році були внесені деякі зміни у державні умови прийому до вітчизняних вузів. Зокрема, прийом документів від осіб, які будуть складати вступні іспити до вузів, закінчиться двадцятого липня, а іспити будуть проводитися з двадцять першого по тридцять перше липня.
Прийом заяв від абітурієнтів, які мають проходити творчі конкурси на такі спеціальності, як журналісти, актори, режисери та інші художні напрями, буде здійснюватися з другого по сімнадцяте липня, а самі творчі конкурси, які будуть проводитися в кілька сесій, з десятого до тридцять першого липня. Рейтингові списки у всіх вузах повинні бути оприлюднені не пізніше, ніж о дванадцятій годині першого серпня, а зарахування до вищих навчальних закладів на денну форму навчання за державним замовленням до одинадцятого серпня. Згідно з контрактом до двадцять п'ятого серпня. Крім того, встановлено три етапи зарахування після оприлюднення рейтингових списків. Перша хвиля – чотири дні на подачу документів, друга, третя хвиля – по три дні. Як повідомляється, новими умовами також встановлено, що для отримання освіти на рівні бакалавра допускаються до участі у конкурсному відборі ті вступники, які подають сертифікати зовнішнього оцінювання із балами не нижчими за сто двадцять чотири з непрофільних предметів і не менш як сто сорок з профільного. Вступники також можуть подавати документи як особисто, так і в електронній формі у п'ять вищих навчальних закладів і на три спеціальності в кожному з них, максимум п'ятнадцять спеціальностей. Водночас, цього року приймальні комісії зобов'язані фіксувати факт подачі кожної заяви в паперовому вигляді у єдиній державній електронній базі з питань освіти. З другого липня в Міносвіті починає працювати оперативний штаб під назвою «Вступна кампанія дві тисячі дванадцятого року». Тут буде організовано постійний прийом громадян та забезпечено оперативне реагування на їх звернення з питань вступної кампанії. Не так давно благодійний фонд Юрія Дерев'янка профінансував встановлення нових вікон і дверей у приміщенні Пнівської сільської бібліотеки, яка постраждала після минулорічних повеней. На виконану роботу приїхав подивитися сам благодійник та наша знімальна група.
Найкращий подарунок бібліотеці – це книга, вважає меценат Юрій Дерев'янко, і тому до Пнівської сільської бібліотеки він приїхав із комплектами дитячих книг. І в наш час інтернету книга почувається комфортно, так думає і вважає депутат обласної ради пан Юрій Дерев'янко.
Читачу важливо і бібліотекарю саме важливо – це книга, тому що книга – це саме великий скарб. Нема книги, нема бібліотеки. Тому сьогодні для самих маленьких діточок села Пнів ми привезли книги, які, ми переконані, зацікавлять їх. Ми переконані, що завдяки цим книгам гарні, активні бібліотекарі будуть залучати дітей до української книги, до читання, до взагалі бібліотеки, до того, щоб діти розуміли, що саме тут є та скарбниця і цікавих історій, і знань, і взагалі відкривати будуть через оці маленькі три кімнати великий-великий світ, творчий світ, науковий світ, літературний світ. Можливо, хтось з цих дітей потім буде В майбутньому чи художником, чи письменником, чи ще кимось. Але це все починається з цих маленьких трьох кімнат. І в залежності від того, наскільки ці, ці жіночки, звичайні, прості наші сільські бібліотекарі, зуміють цю любов дітей привити до книжок, і наскільки вони з любов'ю зробили цей ремонт, наскільки вони з любов'ю його, ці навіть малюнки сюди причепили і все оформили, це створює певну атмосферу. І це впливає на дітей, це впливає на те, з якою, з якою думкою, з яким настроєм, з яким взагалі відчуттям дитина звідси вийде.
Літературу для дітей до Пнівської бібліотеки приймали директор Центральної бібліотечної системи пані Марта Кушнерчук, зав бібліотекою села Пнів пані Олександра Куца і юна читачка Іванка Кутулич, яка на зустріч із відомим меценатом принесла кілька своїх художніх робіт. Росте нове покоління на Прикарпатті, яке дуже добре підковане в українському дусі.
Сюди, у бібліотеку, я приходжу кожного дня і люблю, дуже-дуже люблю читати українські народні казки і переглядати художню літературу.
Справжній подвижник бібліотечної справи пані Марта Кушнерчук впевнена в доброму майбутньому бібліотек, які прекрасно забезпечені книгами. На зустріч із Юрієм Дерев'янком підтягнувся і пан Михайло Плитус, і ряд господарів цього села. Пішла розмова про будівництво нового дитячого садка, бо старий садочок «Дюймовочка» справді відповідає своїй назві, такий він маленький. Пнівський сільський голова пан Василь Гладиш доповідає, що проект будівництва готовий. Повна вартість нового садка шість мільйонів гривень.
Виникло питання щодо е, самого розташування дитячого садочка, бо тут ми планували тут, але замало місця земельної ділянки. І <clears throat> було прийнято рішення, що продовжити біля е, сільського будинку культури, якраз і стає. Значить, на даний час проект, кошторисна документація готова, е, пройдена експертиза у Держбудекспертизі Івано-Франківську. Вартість там більше як шість мільйонів, шість двісті. І сільська рада як така, таких коштів немає. Маємо надію з фінансування з районного, обласного бюджету, може спонсорські кошти є. Ну, будемо бачити, як. Є надія, що ну, буду заку... ну, не знаю, чи буде з бюджету. Ну, в основному є надія, що може з Укрнафти будуть е- залучені кошти. Бо фактично у нас спілкування є.
Вам щось обіцяють, чи про терміни взагалі ще не мовиться?
Ну, не знаю. <laughs> Ну, що я буду говорити наперед, коли, знаємо, обіцяють, що, наприклад, цього року, ну, наприклад, був голова районної державної адміністрації, йшла мова про, про якусь, ну, там, суму триста тисяч чи скільки там буде, але це не, не йшла мова за бюджетні кошти, а Кошти Укрнафти.
Хто обіцяє? Угу.
Хата садочок Дюймовочка – це просто диво, більше схоже на грибочок, під яким тісняться двадцять шість малюків, а село Перспективне – шість тисяч чотириста жителів. Тож, згідно всіх законів терпіння, село Пнів у черзі на будівництво перше.
Визначний ювілей надвірнянцю Івану Лутаніку сто років. Нещодавно до хати пенсіонера Івана Лутанюка, який ще у непоганому здоров'ї щасливо проживає зі своєю родиною у селі Стримба, під'їхав кортеж автомобілів із представниками районної влади. Вони привезли Івану Лутаніку грамоту із підписом президента України з нагоди святкування паном Лутанюком свого сторіччя.
Голова Надвірнянської райдержадміністрації Володимир Калічко виконав дуже почесну місію, передав мешканцю села Стримба Надвірнянського району Івану Петровичу Лутанюку, якому виповнилось сто років, грамоту президента України.
Е, Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя. З глибокою повагою, президент України Віктор Янукович. Я знаю, від районної державної адміністрації, від районної ради, від е, колективу е, депутатів вітаємо вас. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів. Е, Бажаємо, щоб ця Божа Мати вас ще благословила на довго-довго років. Всього самого найкращого.
В свою чергу начальник управління праці і соціального захисту населення ер де а Андрій Криховецький, який супроводжував голову ер де а, зачитав розпорядження, згідно якого до президентської грамоти додавалось тисячу гривень грошової допомоги. Затим шановні гості розпитали ювіляра Івана Петровича про його життя і про те, як щасливо прожити століття.
Так всі не можуть у доброму здоров'ї так бути. А я якось на ліпе печені, та й на бобу фасолі, та й прожив сто років. Дякую Богу і вам, що ви не трудили, а прийшли таку далечінь пішки.
Пане Іване, як життя от з висоти сто років, що таке життя і як жити взагалі людям, і як ви тут жили?
Люди так не можуть жити, як я. То інакше, то інакше, то інакше, то ще інакше. А комусь попало.
А ви е, як прожили життя? Де робили сте? На яких роботах?
А на роботах я док, як, як то, то кажуть, фабрика.
Лісокомбінат.
Або лісокомбінація, або фабрика. То я весь час, що здоров'я там лишив.
Лутанюк Іван Петрович народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в селі Стримба. Із тисяча дев'ятсот сорок четвертого року працював на Надвірнянському деревообробному комбінаті в охороні. Потім майже двадцять дев'ять років працював на лісокомбінаті верстатником лісопильного цеху. Гарний господар і сім'янин разом з дружиною Юстиною Василівною, вже покійною, виховував, виховав четверо дітей, три доньки та сина. З двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на заслуженому відпочинку проживає у власному будинку з сином Михайлом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження та невісткою Марією. Син Михайло Іванович Лутанюк щиро каже, що бажає, нехай тато проживе і сто п'ятдесят років, ніяких тут клопотів немає.
Я так е, старих всіх людей, деякі є, я нараз так, що йду десь і тако бачу, що як є старі люди, я клонюсь, машину маю, підвезу на як стару людину, що тако, бо мені батько коби жив ще, ще хоч до сто п'ятдесят, я за то не. Я дуже жалію тако старших людей і тако я поважаю за це батька, що ну, він виховав нас. Так і були трудні часи колись, що це було трудно, трудно такі роки.
Та що родина ваша, багато довгожителів, що люди такі міцні.
Ну, жила та е, батькова сестра, одна жила дев'яносто два роки, друга щось вісімдесят. Це один, що батько що прожив сто років. Дякувати Богу за це, що, що прожилося так.
А він так, життя його було пов'язане, ну, з роботою, що він не воював, так, чи що?
Ну, ні, він не був, е, щоб воювати. Він не воював, він тоді не знає, як воно все вийшло, що він не, не був на, на війні. Ну, був тут, ну, не знаю, який він був. Як там було з цим, тож давні часи і тяжкі ті часи було. Так що я не можу за то. І не пам'ятаю того, як воно було, як воно відбувалося в ті давні часи. А так, після війни, ну, знаєте, то ж не дуже життя таке було аж легке. Тяжке було життя. Я кажу, тепер що життя покращилось.
Все своє життя пан Іван Лутанюк займався пасікою. Домашній мід також сприяв тому, що людина в доброму здоров'ї прожила сто років і в свій день народження стала відома навіть президенту України.
І до вашої уваги оголошення: з восьмого по тринадцяте липня у Музеї історії Надвірнянщини діятиме виставка вишивок на біблійні сюжети. Офіційне відкриття виставки відбудеться у неділю о дванадцятій годині. Вхід вільний впродовж усіх днів, а огляд із коментарем у будні о сімнадцятій годині. Запрошуємо всіх бажаючих. Організатор виставки – спільнота «Слово життя», це церква Воздвиження Чесного Хреста міста Надвірна. І на черзі спортивна інформація. Мальовничі Карпатські гори привабливі не тільки для туристів, підкорювачів гірських вершин чи лижників. Минулими вихідними у селі Микуличин рев двигунів сколихнув лісову тишу, оскільки тут пройшов перший етап чемпіонату України по ендуро. На святі сили і сталі побувала і наша знімальна група.
п'ятдесят кілометрів гірських доріг, бродів, боліт та важкопрохідних ділянок – це траса мотокросу «Ендуро», яка розкинулась в кількох населених пунктах Надвірнянського, Косівського районів та Яремчанської міської ради. Змагання, які тут пройшли, зібрали близько півсотні спортсменів з усіх куточків України та величезну кількість глядачів, які після такого видовищного змагання, мабуть, стануть справжніми фанатами мотоспорту.
Дуже велике дякую вболівальникам, яких сьогодні тут дуже багато, вони підтримують так, не в одному регіоні України так не підтримують спортсменів, як підтримують тут в Карпатах.
Мототрек відповідає усім вимогам європейського рівня, і представник Федерації мотоспорту України Олег Пащинський сподівається, що саме ця траса прийматиме незабаром чемпіонати європейської першості.
Хочу відмітити зі сторони комісії мотоциклетного спорту України, то що траса підготовлена з усіма требувань, вимогами до змагань, відповідає всім вимогам також проведення європейських чемпіонатів, і в нас є дуже велика думка і бажання в наступні роки, може бути, провести в цій місцевості, на цих мальовничих схилах і краєвидах змагання, які будуть відповідати європейській першості.
І хоча спортсменів з'їхалось не так вже і багато, але ті, хто приїхав, не пожаліли. Новий трек з новим місцем базування видався досить важким, а три кола в перший день перегонів заставили добре попрацювати на всіх ділянках траси. Загалом же професіоналам необхідно було здолати триста кілометрів, тобто шість кіл по п'ятдесят кілометрів. Юніорам вдвічі меншу відстань, а для аматорів та ветеранів було два кола, які для них тим не менше стали випробуванням.
В цьому році дистанція у нас змагань вийшла дуже колоритною, можна сказати так. В ній присутні всі елементи ендуро. Ми маємо складні виїзди в підйоми, маємо дуже багато каміння, маємо гарну побудовану трасу в Білих Ославах, ендуро-крос називається.
І маємо броди, річки, тобто всі елементи, які потрібні для проведення чемпіонату України, а, а можливо чемпіонатів Європи в майбутньому, в нас є.
Поєднання потужності байків, складності треку та прагнення до перемоги є не тільки запорукою видовищності, але й причиною травматизму, без якого не обійшлись і ці змагання. На щастя, обмежились кількома переломами, і це не налякало справжніх фанатів мотоспорту, оскільки кожен із учасників знає, на який ризик він іде. В цілому змагання пройшли доволі успішно, трек посеред мальовничих Карпат припав до душі як організаторам, так і учасникам змагань. Тому і перші, і другі сподіваються на скору зустріч серед цих мальовничих пагорбів Карпатських гір.
Ще хочеться запросити всіх бажаючих подивитись такі цікаві колоритні змагання. У нас будуть проходити десятого-дванадцятого серпня в селі Біля Ослави Надвірнянського району.
У неділю першого липня на стадіоні «Нафтовик» у місті Надвірна пройшов турнір з футболу, присвячений шістнадцятій річниці Конституції України. В протистоянні зійшлися чотири команди із сіл нашого району. Перший матч відбувся між молодіжками футбольних клубів «Ланчин» та «Зелена». Після достойної боротьби футбольний клуб «Ланчин» поступився з рахунком один нуль. Протистояння між дорослими командами сіл Красної та Переросля виявилося боротьбою двох рівносильних клубів. Долю матчів вирішила серія пенальті. Отже, два кубки району відправилися до сіл Зелена та Переросль. Більш детальніше про цей видовищний турнір у нашому черговому випуску новин. Ну а тиждень тільки-но розпочався, він обіцяє бути насиченим та спекотним. Синоптики обіцяють, що стовпчик термометра підніматиметься до плюс тридцяти п'яти. Так що бережіть себе та шануйте у цю спекотну пору. А Надвірнянська міська рада запрошує жителів та гостей міста Надвірна на свято Івана Купала. Свято відбудеться шостого липня о вісімнадцятій годині, як завжди, у міській зоні відпочинку. А ми в цій студії зустрінемося у середу, щоб ознайомити вас із останніми подіями Надвірнянщини. Дякую вам за увагу. До зустрічі!